Зустрічаємо синочка мого зі своєю дівчиною Софією. Приїжджає до нас в гості з Росі. Анютка моя зараз у відпустці. Звісно, я дуже хотіла, щоб вона приїхала у Братиславу до нас в гості, але у військових це не так просто.
Знаходжусь я зараз на Майдані Незалежності, просто гуляю собі, каву п'ю і дивлюсь на вечірній Київ.
Субота, 8 листопада 2025 рік. Сонечко кудись сховалося, похмуро. Але ми все одно вирішили не сидіти вдома, а поїхати посмажити шашличок в лісопарк. Направляємося на 63-му автобусі. Ростислав Янковський, Нікітка з Софією там сидять.
Nasleduje zastávka
Якісь всі сумні.
pod stanicou.
А наша Анічка зараз гуляє з Ростіною мамою в зоопарку. В Київському зоопарку.
Ми тільки що їхали на трамваї, і ми не доїхали, бо він став і сказав: вибачте, немає напруги, щоб їхав далі. Тому всі, хто спішать, ідуть пішком по колії. Їхали взагалі в зоопарк, але не доїхали. Нічого. Київський зоопарк. Зараз ми туди йдемо.
Чи хай стоїть.
Нормально. Ну вони гарні.
Красиво. Природа, да? Жує, жує, жує.
Це верблюд. Там ще один верблюд.
Двогорб. Чим же ж годували ж, мабуть, зранку? А може ще й ні. О, красунчик. Здоровається з нами. Показався для свого відео.
Угу.
Красунчик, красавица. Так, по ступеням будешь подниматься? Думает, идти чи не идти. Ага, водичка там у них он. Наматує круги. Развлекає публіку.
To je jedna vec a musíš mať úžasné.
Слушай, Никит, а вот впереди смотри, наверху беседка, если вдруг хочешь, видишь? Да. И мангал есть, видишь? Не, ну там типа меньше людей будет. Пойдем пройдемся, если что вернется.
Почався дощик маленький. Але ось там прикольне місце. Ростя вже господарює.
Пока они там ля-ля. Ой. Софа, иди сюда, раз не идешь, так что ты там будешь стоять? Тільки аккуратно не упади.
Нікіта пішов на гору.
Прийшли подивитися, які ще є поруч місця, де можна посмажити м'ясо. Знайшли ось таку локацію, теж непогано, але мені здається, наше місце, яке ми побачили, воно буде краще, бо зараз дощику немає, але може ще раз піти, тому краще знаходитися під дахом. Візьму ось це для розпалювання вогнища.
Ну вот.
Яка тебе буде?
Только спускался тут, ну, скользко очень сильно. То я понял, в дерево лечу такой, ну, чтобы не просто к дереву, к дереву.
У нас є гаряча водичка, кава і чай. Хто хоче? Ніхто не хоче?
Я б каву хотіла.
Каву хочеш, Нікіта?
А ти яку?
Да, тоже.
Ану, відкрий, будь ласка. Кавочка, яку ви привезли з України. Доставай.
А що давай?
Написано на русском.
Да, це я купляла в твою
Ви подивіться, Якобс три в одному. Ростя, ти щось будеш?
Яке будеш? Тут різна кава, якщо що.
Я оригинал.
Мне, пожалуйста, бутерброд с черной икрой и, пожалуйста, кофе с молоком и хотя бы.
Бери. Только свет не наливай полностью.
Ви тільки подивіться, яка краса. Виконую план по крокам. 7000 кроків.
Пока сильно большие не делайте. Потом, если что, один примерим. Я не знаю, какую мы сделаем.
Типа по длине, да?
Да, я не знаю, какую мы сделаем. Ну и еще кусочек можешь точно прицепить. А то и два. Вот так.
Даже типа да. Запрягли, типа снимать, да?
Що це запрягли?
Ну ты, ну да, ты типа сказала, что донесешь, наверное.
Попросили.
Ну не это вот.
Я ще немножко було тепло там, да?
Угу.
Все готово. Залишилося дочекатися тільки м'яско.
Ебать, почти что бегает.
У нас зараз 17:46. Ми повернулися додому, незважаючи на дощ. Такий класний відпочинок у нас сьогодні вийшов. І шашлик смачненький був, і місце класне знайшли. Коротше, все прекрасно. І що Таня робить? Замість того, щоб відпочивати, <laughs> я в процесі приготування торту. Печу коржі медові, буде крем заварний, але цього разу Нікіта виявив бажання зробити заварний крем по своєму рецепту. У нас не вистачає деяких продуктів для крему, то я зараз печу коржі, і ми з Ростю підемо в магазин Lidl, купимо все необхідне. А діти поки відпочивають. Ну, а потім вже, коли ми повернемося, думаю, що Нікіта сам зробить і крем, і змастить коржі, і буде у нас на завтра тортик. Це вже третій за рахунком. <laughs> За 3 дні. Але ну що поробиш? Діти хочуть солодкого, домашнього. Треба виконувати їхні бажання.
Уже? Шо уже? Шо опять? Да, это как в том мультике. Жил-был пес. Шо опять? Выгнали. Да не, я это... Ты есть хочешь? Забрал волка.
А ви дивилися цей мультфільм?
Да. Жив, був пес.
Жив був пес. Невеличка закупка продуктів з магазину Lidl. Ось такі булочки зараз на акції, дуже смачненькі. 11 євро за штучку. Кетчуп.
Цукор, молоко, два молока, масло вершкове зараз теж на акції. Якщо не помиляюсь, євро 49. Це дуже хороша ціна. Взяли дві штучки. Вершки 33% жирності. Так, ось такий білий шоколад. Спеціально для випічки, для варіння. Теж на акції. Не пам'ятаю ціну, але
2,99.
2,99, а так 3 з чимось, да, коштує?
3,49.
Угу. Ростя пам'ятає, скільки що коштує. Так, і ось така водичка солодка. Вінеа. А то я тоді сказала віно <laughs> в якомусь відео. Вінеа. Євро 95. І борошно. Пшенична мука.
Придется разбираться.
Я зараз йду, я вийшла на станції Арсенальній, йду на Аскольдову могилу, там, де був похоронений герой України Дмитро Коцюбайло, позивний Да Вінчі. Там він, виходить, захоронений, і ще, я пам'ятаю, я була, ще пару хлопців. Може, вже більше. Це просто видатна пам'ятка, видатне святе місце в Києві та і взагалі, я вважаю, в Україні, тому що таких Героїв, як да Вінчі, таких майже немає. Тому хочу навідатись. О, там відкривається Дніпро. І я вже майже на місці.